Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Продовжуємо крок за кроком посилювати нашу економіку, бо сьогодні саме українська економіка фінансує нашу армію та обороноздатність. За перші два місяці цього року до загального фонду державного бюджету надійшло триста п'ять мільярдів гривень. Це податки та збори, а також гранти від партнерів. При цьому наші видатки за ці два місяці тільки з загального фонду держбюджету склали чотириста двадцять чотири мільярди гривень. Тобто, попри те, що ми суттєво підвищили нашу фінансову самодостатність, за два роки ми все ще дуже потребуємо бюджетної підтримки з боку наших союзників і наших партнерів. Тому насамперед хочу подякувати міжнародним партнерам, які фінансово підтримували і продовжують підтримувати Україну. Одночасно ми розуміємо потребу надалі посилювати нашу економічну самодостатність, тому на порядку денному уряду постійно маємо нові і оновлені програми підтримки бізнесу, які, власне, і є основою для сильної економіки. Сьогодні ухвалюємо рішення про започаткування ще двох нових індустріальних парків. Перший розташований у Рівненській області, це індустріальний парк зі спеціалізацією на промислову переробку. Очікується створення тисячі чотирьохсот робочих місць та інвестицій на суму більше ніж один мільярд гривень. Другий індустріальний парк буде на Львівщині. Спеціалізація так само переробна промисловість з особливим акцентом на меблевому виробництві. Інвестиції більше двох мільярдів гривень, очікується створення більш ніж двох тисяч нових робочих місць. За останні півроку ми бачимо непоганий прогрес у створенні нових індустріальних парків. Цього року заклали в бюджеті один мільярд гривень для їх розвитку. Також продовжуємо покращувати умови для великих інвестиційних проєктів. Сьогодні затвердимо документ, який дає можливість інвесторам отримати компенсацію за збудовані ними об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Тобто, якщо інвестор побудував дорогу, провів воду, газ або електроенергію до свого заводу чи іншого об'єкту інвестицій, то держава компенсує йому ці витрати. Крім того, інвестор тепер матиме можливість отримати і компенсацію своїх витрат за підключення та приєднання до інженерно-транспортних мереж. Ми про це говорили з бізнесом. Дуже важлива і принципова історія – це дасть додаткові інвестиції та нові великі проекти для нашої економіки. Сьогодні також розширюємо програму підтримки українських фермерів. Невеликі фермерські господарства на деокупованих територіях та аграрії в громадах, де велися бойові дії, зможуть отримати вісім тисяч гривень на один гектар своїх оброблюваних угідь, максимальна площа до ста двадцяти гектарів.
Це кошти, які допоможуть провести посівну, а потім зібрати врожай. І для нас це принципово важливо підтримати саме фермерів на деокупованих територіях. Сильна економіка потрібна також, аби забезпечувати соціальні видатки та програми. У січні та лютому цього року з держбюджету на соцвиплати було спрямовано більш ніж сімдесят п'ять мільярдів гривень. Зокрема, сорок два з половиною мільярди гривень на пенсії, сімнадцять мільярдів гривень на соціальний захист громадян, які опинилися в складних життєвих обставинах, дев'ять кома чотири мільярди гривень на субсидії, три кома вісім мільярди гривень на соціальний захист дітей та сімей. Одночасно ми запускаємо нові проекти в соціальній, медичній та ветеранській сферах. Сьогодні затверджуємо порядок використання коштів для медичної допомоги та соціальної реабілітації військовослужбовців у лікарні «Феофанія». Уряд виділяє двісті мільйонів гривень на закупівлю лікарських засобів та медикаментів, аби наші воїни у Феофанії могли отримати якісну допомогу. Також маємо на порядку денному ще одне рішення, яке стосується Національного військового меморіального кладовища. Затверджуємо документ, який чітко визначає його розташування на двох ділянках у Гатненській громаді Фастівського району Київської області. Створення такого кладовища має дуже велике значення для нашої країни і тому в центрі уваги нашого уряду. Ми завжди маємо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну у війні, за нашу свободу і незалежність. Вічна слава і честь. Наостанок, сьогодні також затверджуємо державну програму щодо всебічного розвитку української мови в усіх сферах суспільного життя. Це програма на період до дві тисячі тридцятого року. Маємо конкретні і осяжні цілі, стимули для вивчення та розвитку української мови. Це ключове. Наша мета – зробити так, аби якнайбільше українців спілкувалися в Україні українською. Це важливо для нашого майбутнього і для нашої державності. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!